Сьогодні хочу е, прочитати один псалом, вісімдесят сьомий. Я, мабуть, його... Я не пам'ятаю, щоб колись я починав служіння з цього псалма. Щось не пам'ятаю. І коли його читав, е, мені так... Він досить такий, як сказати, не те, що сложний, а, ну, я не знаю, як сказати, ви самі зрозумієте. <laughs> Зараз буду читати, ви самі зрозумієте. Це е, е, хвальний псалом. Хвальний псалом. Тобто це псалом, да, який, е, е, воно тут так і написано, для синів Кори хвальний псалом.
Вихваляє.
Тобто це псалом, який вихваляє Бога, який прославляє Бога. І які, знаєте, псалми, які оці хвальні псалми, або які прославляють Бога, вони, у них роблі, робиться таке, знаєте, е, як воно називається? <laughs> Наголос такий, да, наголос. Він робиться на, е, на Бозі, на тому, на тому, хто він є, на тому, на його якихось качествах, які він має. І це, щоб, тобто людина, яка слухає про це, яка слухає цей псалом, яка чує його, яка співає, вона звертає увагу на деякі речі, які, ну, в яких показується Бог, який він є. І вона, звертаючи на це увагу, вона для себе знаходить оту підтримку, знаходить оту опору. Тому що так воно і є. Людина, яка пізнає Бога, людина, яка знає Бога, людина, яка стала сином або дочкою Бога і пізнає свого Бога, свого батька, пізнає. Воно чим більше вона пізнає його, тим більше вона, якби пізнаючи його, вона отримає оту силу для життя. Розумієте? Тобто, коли дитина, наприклад, коли дитина, вона е, знає свого батька, яка росте в сім'ї, наприклад, да, і коли батько, він е, проявляє до неї якусь турботу, він е, любить її, він е, десь, е, десь буває строгим до дитини, заради ж неї. І з часом дитина, вона відчуває цю турботу, і вона, ну, як, в неї є та, знаєте, опора в житті. Вона не боїться, наприклад, що щось там станеться, бо вона знає, що батько є батько, він захистить, він, він е, підтримає, він допоможе, е, в нього є сила, в нього є мудрість і так далі. Е, і так само і ми, коли ми пізнаємо Бога, коли ми пізнаємо Його якісь качества, які Він має, е, і нам е, від цього нам стає легше, нам легше вірити Йому, нам легше довіряти Йому.
Це дуже круто. І дивіться, цей псалом, давайте ми будемо його читати і трошки ми його помислимо про нього. Він говорить: до серця Господу Сіона брами, понад усі намети Якового роду. Це вісімдесят сьомий псалом. Я не знаю, можливо, що в інших перекладах він може бути вісімдесят шостий, так? В інших перекладах він може бути вісімдесят шостий, в моєму перекладі він вісімдесят сьомий. Це не страшно, бо, як ми знаємо, один псалом, він, він є поділений на два. А в деяких перекладах він е, один. Він говорить, давайте ще раз прочитаємо. Він говорить: до серця Господу Сіона брами, понад усі намети Якового роду. Тобто він говорить про брами Сіону, да? І він говорить, що брами Сіону, вони до серця Богу. Тобто він, це такі, знаєте, ми, ми знаємо, що, е, що мова, мова е, Старого Заповіду, вона мова такого, таких образів, вона мова, яка, в яких є закладені якісь образи. І коли він говорить про брами Сіону, про брами цього міста, він, це, ми можемо ну, саме зрозуміти, що це образне таке значення, що, що це образне значення, тому що Сіон, Сіон – це народ Божий. Сіон – це народ Божий. І він говорить про брами Сіону, тобто в народі Божому є щось таке, що е, брами, вони є як, е, е, як образом цього. Вони є як образом цього, ці брами. І е, це свого роду, знаєте, як е, е, коли Сіон, коли народ Божий, коли він має, коли він має таку, знаєте, ну, намір бути захищеним, коли народ Божий має намір е, е, не, не допустити ворога е, в свій, до, в свій дім, е, в своє місто, да? Тобто він говорить, що Господу оці брами Сіона, оця сила, оця, оцей намір захищатись, воно до серцю Бога, до серцю Господа. Воно до серцю Господу Сіона брами, понад усі намети Якового роду, о місто Боже, чудеса про тебе кажуть. І ми знаємо, що дійсно він говорить о місто Боже, тобто він говорить про це місто, він каже, що чудеса Господні про тебе кажуть. Тому що ми знаємо дуже багато свідчень, дуже багато історій ми знаємо, коли Бог, він допомагав, допомагав настільки реально допомагав народу Божому, що е, всі ті, хто хотіли побачити Бога, побачити його чудеса, вони їх побачили. Вони не могли е, якби пройти мимо них, розумієте? Завжди Бог був з ними, завжди. Ще коли в них не було як такового міста цього Сіону, ще коли вони самі як народ були цим містом, коли вони ходили по пустелі, коли е, е, вночі стовп огняний їх супроводжував, коли вдень стовп такий був з облака їх супроводжував, вони бачили Бога. Коли вони, е, коли вони Були десь в якихось битвах, Бог був з ними, і вони бачили Бога. І він говорить, що чудеса про тебе кажуть. Каже Господь, згадаю я усіх, хто народився в Рагаві, Вавилоні, Філистії, Ефіопії і Тирі. Та Бог пам'ятає кожного, хто народився на Сіоні. Розумієте, про що він говорить? Він говорить про те, що люди, які належать Богу, Він знає і пам'ятає про кожного завжди. Тобто він каже, я згадаю ті народи, я згадаю ті, я згадаю ті, хто народився в Філістимі, ті, хто в Єгипті народився, я згадаю. Але ті, хто народився в Сіоні, він каже, я кожного знаю. Я кожного знаю. І коли ми розуміємо, що якщо ми діти Божі, ми діти Божі, то і коли ми розуміємо, що Бог, Бог, Він знає кожного з нас, що це повинно в нас якби, ну, народжувати? Це повинно народжувати довіру Богу. Довіру Богу. Бог, який створив цей всесвіт, який зробив це все, Він знає кожного з нас. Він пам'ятає завжди кожного з нас. Він завжди поруч з нами. І він далі говорить, так, <clears throat> та Бог пам'ятає кожного, хто народився на Сіоні, у місті, що Всевишній збудував. Бог має всіх своїх людей перелік. Бог знає, де родився кожний смертний. І він далі говорить, їм танцювати і співати. Тобто він якби говорить, ну, до чого це призводить, коли ти розумієш це, коли, ти, коли в тебе є розуміння того, що Бог тебе знає, що Бог тебе знає завжди, і ти не просто якби десь хтось, ти, ти його дитя. І він каже, до чого це призводить? Їм танцювати і співати. Тобто їм треба танцювати і співати від цього. Їм треба настільки радіти е, з думкою про це, коли ти розумієш, хто такий для тебе Бог і хто ти для Бога. Ти джерело всього, що я маю. Тому і в нас, е, я думаю, що кожен раз, коли ми думаємо про Бога, ми, ми повинні розуміти про це, що хто ми є для Бога і що нам з цим робити. Ну, радіти, я думаю, що у нас є, у нас завжди є той... Е, а?
Привід. Привід.
Як?
Привід радіти.
Привід, дякую, <laughs> бо я не міг згадати. У нас завжди є, дійсно, у нас завжди є привід, щоб, щоб радіти Богу, щоб е, ми могли, пам'ятаючи про те, що Він джерело нашого життя, Він джерело всього того доброго, що, що, що ми маємо в своєму житті. Тому, коли ми прославляємо Бога, ми завжди намагаємося це підкреслити. Коли ми прославляємо Бога тими псалмами, які ми співаємо, ми завжди в цих псалмах ми висловлюємо про те, висловлюємо те, який наш Бог. Ми висловлюємо те, ким ми являємося для Нього, хто ми є для Нього. І завжди, всякий раз, коли ми це робимо, то ми завжди це надихає кожного з нас. Це надихає кожного з нас. І нехай сьогодні так само, коли ми будемо прославляти Бога, я вірю, що Бог, який вже тут на цьому місці, Він надихне кожного з нас. Він через ці псалми, через своє слово, Він дасть нам знову це відчути в Його присутності, відчути Його силу, відчути Його турботу про нас, відчути, що ми знову і знову відчуємо, можливо, якимось новим чином ми відчуємо, хто Він для нас. Знаєте, інколи дійсно так буває, що Бог приходить таким якимось незвичайним, ну, образом. Бувають такі моменти в житті, коли ти шукаєш Бога, ти хочеш Його наблизити до себе чи наблизитись до Нього. Ти читаєш е, е, Слово Боже, ти молишся, і начебто якби нічого такого якби не происходить. Бувають такі моменти, коли ти начебто нічого не відчуваєш такого особливого. Але знаєте, бувають моменти, я завжди згадую це, що Бог дихає там, де хоче. Бог дихає там, де хоче. І я не знаю, з чим це пов'язано. Я не кажу, що це, знаєте, все, що ми робимо для того, щоб пізнавати Бога, для того, щоб наближатися до Бога, це дуже добре, це дуже добре. І... Але Бог інколи приходить таким, ну, чого так, я не знаю. Інколи буває, що ти просто сидиш вдома, ти знову взяв телефон, зайшов на якийсь там, в якийсь тік-ток, щось там подивитися. І тут тобі попадається якесь там, ну, просто якісь там, якась цитата. Бо в тіктоці там теж є е, люди, які викидають. Я не кажу, що треба сидіти в тіктокі і це шукати, а може щось тобі Господь скаже. Ні, це якби треба завжди Бога шукати. Да. Але інколи таке буває, у мене таке було, що, знаєте, це так ну, надзвичайно, я не знаю, чого це так. Ти бува це молишся, шукаєш Бога, щось просиш там це, хочеш якось прорватися, хочеш піднятися на якийсь новий рівень, і начебто якось, ну от не можеш, наче не можеш, наче щось не хватає, не хватає. У мене було таке, коли ти, а тоді так сідаєш, так щось листаєш, раз, щось прочитав щось, і опа, і, і Дух Святий прийшов. Сиди щось далі листаєш, далі листаєш. А, там вже ж лайк поставив. <laughs> Лайкнув, опять щось вискочило. І начебто якби ні з того, ні з сього, знаєте. Дух Святий приходить, і ти починаєш плакати.
І може так цілий вечір бути. І ти наче сидиш, знаєш, наче, Господи, ну як мені це, це, як мені це втримати? Бо коли ось він прийшов, і ти наче відчуваєш, що проблем нема. Ти наче відчуваєш, що все те, що тебе якось тяготило, воно десь все уйшло. Ти якось, от він прийшов, і ти розумієш, що є якийсь такий новий рівень відчуттів, розуміння, і тобі хочеться там залишитися, і ти, Господи, ну як мені тут залишитися? Як, як, як? Тоді встаєш вранці і живеш далі. Але воно залишається з тобою. Воно залишається. Тому нехай Бог допоможе нам завжди, незважаючи ні на що, шукати Бога. Намагатися відчути Його, намагатися е, зрозуміти те слово, яке ми чуємо, намагатися зрозуміти ці псалми, які ми співаємо. Нехай Бог допоможе нам бути відкритими перед Ним, щоб ми були щирим серцем відкриті. Бо Він наш батько, а ми Його діти. Тому давайте прославимо Його, Його ім'я зараз. Бо